Ну, я сам бачив, тут вони плавали.
А вони великі?
До двох кіло, от правильно ти сказав, наскільки я тут змог роздивитися. А ну, цікаво.
Саме великі, саме великі.
О! Ну,
Ми їх потім відпускаємо.
правильно, молодець. Ну дай, можна їх засняти. Один крупненький. Клас, десь де з десяток, да?
Ого.
А на що ловиш?
На цю, на красного.
На красного черв'я. Ну ти бачиш, це, це рідко. В основному я бачу, що тут на опариша і на перловку ловлять. Красного черв'я. Ви самі десь копаєте? Тут, мабуть, біля гаражів чи ні?
Ні, не флагмані покупаем.
Ну, то правильно, то класика.
Я не успел фрикцион раскрутить, а он как дал паровоз и ушел.
Але опариш.
А де це було, де він тобі зорвався?
Ну там.
А, з того кінця озера. Так, ну добре, гарної вам рибалки, хлопці.
Дякую.